Спеціальний ефір на хвилях Радіо ен ве триває, також він триває і на нашій YouTube-сторінці. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. Долучайтеся до обговорень, зокрема на YouTube, ставлячи свої запитання до гостей нашого ефіру. Далі будемо говорити із представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрієм Юсовим, котрий вже долучився до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання вам.
Вітаю вас, вітаю слухачів, слава Україні.
Героям слава! Отже, дуже багато питань, які варто обговорити. Зокрема, ви на днях зробили заяву про приховану мобілізацію, яка триває у Росії. Щомісяця по двадцять тисяч мобілізованих росіян долучаються до їхнього окупаційного війська. Та розпочати я хочу, власне, з теми дешевих дронів, які обстрілюють Україну два дні поспіль, про що заявляє, заявляють в повітряних силах. Пане Андрію, чи є розуміння у нашої військової розвідки, що це за дрони, звідки вони взялися, про масштаби та обсяги їхнього виробництва, чи це є наслідками, наприклад, поїздки Путіна до Китаю, чи це щось інше?
Ні, не можна говорити про те, що це наслідки поїздки до Китаю, оскільки, вочевидь, підготовка таких розробок, виготовлення, налаштування і застосування, планування, зрештою, ударів, це набагато більш тривалий процес, ніж ми минув час від тієї поїздки. Попри те, що, власне, рашисти можуть бути зацікавлені саме в такій подачі, ці речі між собою не пов'язані. Так, є розуміння і враховуючи з одного боку, що є значні складнощі з високотехнологічними складовими, оборонний комплекс держави-агресора, власне, не вперше скеровується до таких, ну, кулібінських штучок, вдосконалення експериментів із старими зразками, із зразками, які не потребують сучасних технологій, на які у них, які є в дефіциті у росіян. Тому так, і є інформація і про подібні розробки, і про виробничі потужності, і про бази. Це, ці всі дані збираються для належного реагування. Ми не будемо зараз робити анонси. Зрозуміло, що певний рівень технологічної бази у держави-агресора спостерігається. І так, попри санкційну політику, в сучасному глобальному світі все ще окупанти можуть навіть на відкритих публічних майданчиках придбати досить багато речей, комплектуючих, які можуть бути використані, от, власне, в геноцидній війні проти України.
Чи лягає у цю політику нерозголошення щодо цих дронів можливість масового їхнього використання? Я маю на увазі, чи можете ви нам повідомити, наскільки це велике вже виробництво у росіян є щодо цих дешевих, аліекспресних, можна так їх назвати, дронів?
Ну, все ж таки, це, знову ж таки, не зовсім AliExpress, не, не, не лише AliExpress, і, власне, є багато інших майданчиків. Ну, окрім того, Україна також використовує подібного роду можливості. Тут, напевно, неправильно буде зводити все лише до, до одного такого публічного майданчика. Стосовно масовості, не, не лише ми спостерігаємо і вивчаємо за новою тактикою, але і ворог зараз, вперше застосовуючи подібні інструменти, відстежує і їхній коефіцієнт корисної дії, і ефективність. І загроза подальшого використання безпілотних літальних апаратів різних модифікацій, в, в тому числі і ось таких нехитрих у виробництві є, і певні потужності для виробництва так само є. Багато буде залежати від ефективності протидії українських сил і засобів протиповітряної оборони проти подібних озброєнь. І, звичайно, це додаткові виклики для нас і, скажімо, висновки вже робляться, інформація про ті самі нові безпілотні літальні апарати, звичайно, була.
А напередодні зимового періоду, ну вже зараз майже по всій Україні, як я розумію, розпочато опалювальний сезон. Всі чекали цієї дати, розуміючи, що росіяни будуть концентрувати свої удари саме під час опалювального періоду по цивільній інфраструктурі. Це, зрештою, представники, як і ви, зокрема, ГУР, говорили про те, що відбувається таке збирання російських і ракет і інших засобів вогневого ураження. Цікавить питання щодо можливостей виробництва російських шахедів. Чи можете розповісти нам, що там же росіяни остаточно запустили свій завод? Що відомо про його можливості? Завод мається на увазі в Татарстані, або, можливо, якась нова інформація є. Чи це все ще постачання в основному йде з Ірану? До речі, в тому числі, чи накладає на це постачання відбиток події на Близькому Сході?
Ці речі можуть бути, можуть мати вплив і зрозуміння того, що ресурси обмежені не лише в Росії, Російській Федерації, але й в інших державах, з якими вони співпрацюють. І мова не лише про ресурси, тому Україна також проводить, скажімо, серйозну комплексну роботу для того, щоб і, і ця співпраця, ну, скажімо, залишилась в минулому. Але стосовно налагодження виробництва, поставлені плани не виконані у ворога, це можна констатувати. Проте робота над збільшенням локалізації виробництва, збільшення елементів місцевого вже, власне, російського виробництва триває. І певну кількість російських, російських уже шахідів збирається. Проте основна ставка в цьому виді знов досі робиться на завезення і на збірку з існуючих комплектуючих. Стосовно ракет і ракетного виробництва, ну, ми бачимо зараз, що ворог змінив тактику. Якщо напередодні минулої зими під час терористичних атак на українську енергосистему тактика Суровікіна була спалювати ракетний запас, не, не шкодуючи, і це Дороговартісна атака була і масована атака. Ми пам'ятаємо, що понад сто ракет могли випустити в рамках одного такого удару по українській енергосистемі зараз вороги. То зараз ми спостерігаємо таку певну паузу, ракет використовується мало, і ось шукаються такі замінники. Але це означає, що так, певний запас сформований і загрози безпосередньо ракетних ударів під час опалювального сезону безумовно будуть, і знову ж таки це виклик, до якого Україна готувалася.
Я нагадую нашій аудиторії, що ми спілкуємося із представником Головного управління розвідки Міноборони України Андрієм Юсовим. Продовження такого спілкування. Ви щойно сказали, що росіяни, за вашою інформацією, не виконали план щодо виробництва на власних потужностях шахедів. А який це план був?
Ну, мова йшла з, з їхнього боку, в тому числі і з відкритих, умовно напіввідкритих джерел від офіційних експертів, але не лише це агентурна мова йшла про тисячі. Ну, плани так і залишилися.
Акцент нашої розмови на ту заяву, яку ви зробили вихідними, про приховану мобілізацію, котра триває у Російській Федерації. двадцять тисяч мобілізованих щомісяця долучається до російського війська. В принципі, ця цифра зберігається, як я розумію, сталою вже кілька місяців. ГУР робило подібні заяви і влітку, і наприкінці літа, і ось зараз в чергове ви це підтверджуєте. двадцять тисяч російських солдатів щомісяця долучаються до війська. І знаєте, що цікаво? От я сьогодні під, підбив риску під е, втратами окупантів за, за підсумками минулого тижня. Ця цифра склала шість тисяч сімдесят е, осіб особового складу Російської Федерації. Якщо навіть шість тисяч буде, а це ми розуміємо, що це, в принципі, безпрецедентні втрати, котрі тривають другий тиждень в зв'язку із наступом росіян на Авдіївку, навіть якщо що, щотижня в нас буде шість тисяч ліквідованих росіян, це буде двадцять чотири тисячі в місяць. Це я наголошу, за максимальних втрат, які зараз відбуваються у зв'язку з наступом на Авдіївку росіян. Тобто можна, виходить, говорити математично суто, що росіяни доволі ефективно заміщують свої втрати на фронті. Чи правильна така теза?
Так, двадцять тисяч плюс – це не, власне, мобілізовані лише, це рекрутовані також, тобто там і ув'язнені, там і е, різні нові форми, тобто примусово підписаний контракт. Е, таке зараз все частіше використовується, коли цілими групами чоловіків закривають в військкоматах і змушують до підписання контракту під загрозою звільнення з роботи, стягнення штрафів, ув'язнення і багатьох інших речей. Але, звичайно, ці двадцять тисяч не одразу відправляються на фронт. Мова про навчання, забезпечення, укомплектування, підготовку. І це достатньо тривалий розбитий в часі процес, і не всі опиняються на, на передовій. Але ну, суто математично так, у ворога більший мобілізаційний ресурс. Якість цього ресурсу, ну, вона, безумовно, також різна. І те, що окупанти не відмовляються фактично від таких лобових атак і м'ясних штурмів, ну, також свідчить, що ставку недалеко не, не завжди роблять і на якість так само. Знову ж таки, ви слушно зауважили, що це не новий, не новий процес, і за цим уважно спостерігаємо, дивимось, і, зрештою, українські захисники продовжують оборону, і Україна так само продовжує і звільняти власні території, але також і проведення мобілізаційних заходів. Зрозуміло, що і ми тут не, не стоїмо на місці.
Пане Андрію, я просто веду до того, що ну, складається враження про певну патовість ситуації, адже якщо росіяни щомісяця поповнюють ряди своєї армії рівно тим числом, яке вони втрачають на фронті, то скільки їх не знищуй, ну, виходить, що все рівно вони поновлюють свої сили. Ну, сто сорок мільйонів не знищиш же. І от, власне, я про це й кажу, що про патовість певної ситуації.
Ну, у нас і не стоїть завдання знищити сто сорок мільйонів, стоїть завдання завдати поразок ворогу і вибити з окупованих територій, звільнити нашу територію. І, власне, те, що зараз роблять українські захисники на передових позиціях, це через впевнене просування, через застосування, в тому числі нових озброєнь, воювати не кількістю, а якістю. І Україна саме це демонструє, демонструє достатньо ефективно. І є багато інших факторів, зокрема морально-психологічний стан особового складу противника, кількість відмов від виконання злочинних наказів, бойових завдань, і такі кількість тих так званих п'ятисотих, вона по той бік так само зростає. І кожна успішна операція і дія українських
п'ятисоті, це потрібно сказати для нашої аудиторії, що це ті, хто відмовники, правильно?
саме, саме так. І кожна успішна операція, активний захід українських сил безпеки і оборони, він безумовно впливає на ці показники. Ну, тобто тут лінійно цифри і насправді російське командування це вже добре засвоїло, далеко не завжди впливає, тому що те, що зараз, наприклад, українські сили безпеки роблять на окупованих територіях, наприклад, в Криму, ну, вони можуть наростити там кількість особового складу, але це не зупинить продовження планової роботи українських сил безпеки і оборони по нищенню військової інфраструктури ворога на окупованих територіях, в українському Криму так само.
Тут йдеться до того, щоб важливо пояснити стратегію так, Збройних сил України, нашої розвідки, якщо ви це можете зробити от у нас в прямому ефірі для нашої аудиторії, щоб люди зрозуміли. Тому що не таємниця, правда, що з'являються ось такі певні нотки розчарування у тому, що відбувається. Ми говоримо про системність, те, що от ви кажете зараз про Крим, системність ураження важливих, великих, невідновлювальних засобів ворога і їхніх об'єктів, типу як військова інфраструктура. Ти її за місяць, за два і навіть за півроку не відновиш. От про це йдеться, так само, як і про велику кількість знищеної техніки. Її одномоментно відновити неможливо.
Саме так, і е, ті втрати в, в важкій техніці, які зараз зазнає ворог через невдалі наступальні дії, зокрема на Авдіївському напрямку, також про це, як і логістична інфраструктура, як і багато речей, українські сили безпеки і оборони діють комплексно. І так, те, що президент говорив в одному з своїх останніх звернень, важливий постійний рух вперед. І, ну, якщо комусь видається, що він повільний, то нашим захисникам на передовій точно так не здається. І цей рух є, і він не зупиняється, ворогу не, не вдається його збити.
До речі, такі тези, які зараз лунають, ну і це об'єктивно можна так сказати, коли ми бачимо наступ росіян на Куп'янському напрямку, наступ росіян на Авдіївському напрямку, наступ росіян на Лиманському напрямку, власне, три такі точки головного їхнього наступу на нинішній час. Чи можна говорити, що бодай частково, бодай на якийсь час, ну ми так сподіватися хочемо, на Східному фронті росіяни перехопили ініціативу або намагаються бодай це зробити?
Ні, мова не йде про перехоплення ініціативи, оскільки результати е, таких дій, власне, для ворога є значними втратами. І е, якраз те, що Україна продовжує тримати оборону і завдавати значної, значних втрат в особовій, в особовому складі і в техніці, говорить про е, достатньо грамотну і продуману підготовку до відбиття подібних е, атак на окремих напрямках. Знову ж таки, е, паралельно триває ІПСО про наступ по, по всій лінії фронту. Це не так, і ворог не має сьогодні ресурсів до, до таких дій. А на тих напрямках, де відбувається загострення, до подібних дій з боку ворога Україна була поінформована, готова, і це, звичайно, все одно дуже складно і потребує надзусиль наших захисників, але багато речей належним чином організовано. І результат ми зараз бачимо. Те, що інформує Генеральний штаб щодня про втрати, наприклад, техніки, ми навіть не беремо особового складу, там його ніколи не цінували, вони справді вражають. Тобто це те, що вже можна порівнювати із такими кількісними втратами, наприклад, бронетехніці першого періоду вторгнення, коли ми бачили цілі колони, які палали, і ось зараз, по суті, ця ситуація повторюється.
Це цілком об'єктивна оцінка, я конкретними цифрами буду оперувати. Бойові броньовані машини за підсумками минулого тижня, скажімо так, бронзовий показник за увесь період Великої війни.
Росіяни втратили двісті шістдесят вісім машин. Це навіть покращення показника минулого тижня. І перші ці срібло, срібло і золото, скажімо так, за цими втратами було на початку повномасштабного вторгнення, коли під Києвом, в Сумській області, Чернігівській, під Харковом росіяни просто десятками машин втрачали от просто по відкритій місцевості. Зараз ця цифра справді суттєво зросла, і те, про що говорив пан Юсов, от це можна підтвердити об'єктивними оцінками, аналітикою за підсумками минулого тижня щодо зведень Генерального штабу. Продовжимо говорити про Авдіївку. От, пане Андрію, Авдіївка – це зараз це про що? Це про військову потребу чи це про політичну доцільність якихось перемог для росіян? Тому що Авдіївку зараз багато починають порівнювати з її майбутнє з Бахмутом, тому що все приблизно з Бахмутом схожим чином продовжувалося. Щоправда, Бахмут, оборона його стартувала, ну, з дещо кращих позицій, ніж Авдіївка, тому що, будьмо відверті, Авдіївка вже впродовж тривалого часу перебуває у такому собі напівоточенні.
Е, якщо говорити про завдання, ну, в окупантів вони завжди межують, йдуть поруч, і, звичайно, політична складова е, там переважає, і пропагандистська складова, і потреба е, якихось демонстрації, бодай якихось перемог, враховуючи, що, нагадаємо, е, скільки триває повномасштабне вторгнення з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а досі жодних із поставлених і озвучених завдань і цілей так званої С В О, насправді геноцидної війни, не досягнуто. І тому так чергово, чергово стоїть питання про е, необхідність виходу ворога на, для нього на адмінкордони українського Донбасу і, і так далі. Е, нічого з цього не виходить черговий раз. Е, зрозуміло, е, Україна цінує і життя захисників, і власні землі, тому робиться все можливе для того, щоб не просто стримувати ворога, а готувати передумови для подальшого звільнення території. І це зараз відбувається. Тобто ми, Українські сили безпеки і оборони не зупиняють активні заходи на Бахмутському напрямку і просування на Бахмутському напрямку, як і активні дії наших оборонців на півдні країни. Тому так, це комплексна карта, і не, не можна тут зводити все до однієї ділянки, і будь-яке повторення, воно, звичайно, може мати якісь певні тактичні аналогії, але ситуація інша і за рівнем можливостей у нас, і за рівнем можливостей у ворога. Ворог залишається небезпечним, ворог залишається достатньо потужним, і їхні методи, скажімо, ведення війни – це воєнні злочини і нечесна війна, зрозуміло. Але Україна весь цей час також вдосконалюється і шукає нові методи звільнення нашої землі. І в тому числі і захисту від нових атак і наступальних дій ворога. Тому по Авдіївці Генеральний штаб буде коментувати все і коментує регулярно, але те, що ми зараз бачимо з відкритих джерел, знову ж таки, кількість знищеного ворога, особового складу, техніки, взятих в полон, Це свідчить про ефективну роботу українських сил безпеки і оборони.
Нагадую нашим шановним слухачам та глядачам, що ми спілкуємося з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І на завершення нашої бесіди маємо ще кілька хвилин. Все-таки ми розпочинали з небезпеки цих нових дешевих російських дронів, котрі летять по території нашої держави. Ви сказали, що ну, це навряд чи варто пов'язувати із поїздкою Путіна до Китаю, тому що так швидко процеси не відбуваються, буквально за кілька днів. Це радше бажання російської пропаганди таким його проявити. Утім, тим не менше, за даними нашої розвідки, що можете повідомити, якими є підсумки поїздки Путіна до Китаю? Тому що ми розуміємо, контакти лідерів автократичних режимів, вони складають певну небезпеку і для нас, і для наших західних союзників.
Потенційно, звичайно, будь-які активності російського диктатора становлять додаткову загрозу, і Україна за цим уважно стежить. Але якщо ми говоримо зараз про його візит до Китаю, то добрі новини для Китаю, так, Росія все глибше занурюється в роль сировинного такого додатку глобальної економіки, і є країни і уряди, які активно це використовують в своїх інтересах. Насамперед мова про це. І те, що, звичайно, російська пропаганда хотіла би показати як однозначну підтримку, навіть якщо це іноді пов'язано з такими красивими заявами і гучними словами, ну, на ділі це так не є. І нагадаємо, що Китай продовжує публічно займати саме нейтральну позицію і пропонувати своє бачення розв'язання російської, російсько-української війни. Це означає, що безпосередня участь на боці Росії, ну, вона би ці намагання перекреслила. Тому нічого зараз такого не спостерігаємо.
Ну, тобто китайських озброєнь не буде в Україні, мається на увазі там снарядів або будь-чого іншого, або принаймні на нинішній час немає, чи як?
Станом на сьогодні немає, не зафіксовано.
А тоді одна хвилина у нас є до завершення, пане Андрію. ка ен де ер, Північна Корея, ГУР так само повідомляло про те, що вже відбуваються поставки, доволі значні поставки, я так розумію, озброєнь. І навіть фото зараз вже з'являлися пострілів сто п'ятдесят другого калібру, тобто це до російських гаубиць. В інтернеті є ці фотографії. Наскільки це значні обсяги поставок?
Так, Північна Корея – це зовсім інший випадок. Вони не приховано займають і, і свою риторику публічно, абсолютно проросійську і агресивну, і, власне, продовжується військова співпраця. Ну, вона носить в нашому контексті такий характер, звичайно, передачі тих самих озброєнь Б К, артснаряди і інші системи, зокрема снаряди для систем залпового вогню реактивних. І так, це фіксується. Якщо говорити про обсяги, ну, кожен вагон і кожен ешелон – це вже відчутно на фронті, безумовно. Але це не ті обсяги, які дозволяють в повній мірі покривати необхідності навіть окупаційного корпусу рашистів на території України. Тому це один з напрямків, і лише Північна Корея Путіну тут точно не допоможе.
Ну, якщо ви кажете не повністю, то буде відсотково. От скільки це покриває потреб росіян, якщо є така цифра?
Не, навіть на одному напрямку лише Північна Корея не може закрити потреб росіян. І номенклатура озброєнь, яку вони надають, в повній мірі не забезпечує ось той парк і артилерії, і інших систем, які є у ворога.
Угу. Зафіксували. Спасибі вам, що долучилися до нашого ефіру. Це був Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Е, говорили ми з ним про багато тем, які складають і небезпеки, і загрози, е, і певне розуміння ситуації того, що зараз відбувається на фронті. Е, залишайтеся з нами, друзі. Мене звати Василь Пехньо. Кажу вам на все добре. Колеги продовжують ефір.